Мої всім вітання. Сьогодні 22 липня і хочу показати свої огірочки. Для тих, можливо, хто не вірить у спосіб обробки перекисом, розчином перекису водню. Що огірочки, як бачите, живенькі, ростуть, плодоносять і розвиваються далі. Вчора обробила знову розчином перекису водню, хоч жалію, якось за турботами не звернула увагу, і потрібно було обробити їх трошки раніше. Все-таки період, коли ось така вже хвороба є, несприятливі такі умови, звичайно, у всіх, напевно, спека стоїть така. І тому думаю, що все-таки десь періодичність через 5 днів обробочка, це буде більш правильною. Ось зібрала сьогодні рано огірки, були трошки і закручені, всякі траплялися, ну, але щось трошки зібрали. І буде знову на завтра урожай вже. Замульчувала, так як зібрали пшеничку сусіди, і ось солома залишилася. Хочу показати, як гарно тут поміж огірками. Крайній рядочок у мене щось такий слабенький вийшов. Це огірки подобаються, гарні. Ось бачите, вони такі темно-зелені, з пупиришками, не виростають великими. Це якийсь сорт корнішончиків, доця присилала з Польщі, так що назву вам не можу назвати точно. Але тут пішли кручені паничі самі по собі, ось так. І коли бджілки просинаються, гудуть, запилюють і огірочки, може вони і самозапильні, ну, але і красиво, і користь є, і красиво. Що хочу сказати, обов'язково, обов'язково полив. Щодня полив і підживлення періодично. Підживлюйте, що в кого є. Купила дріжджі в минулому році. Дуже сподобалось підживлення розчином дріжджів. Там все просто, 100 грамів розбавляєте на літру води, вони починають бродити за 2 години, ви виливаєте їх в 10-літрове відро, і це відро настоюється днів 2. У мене стояло щось трошки довше, а потім я розводжу цей розчин, знову таки по літрі додаю на відро води і підживлювала. Дуже сподобалось.
Підживлення іменно дріжджами. Обов'язково іще зроблю, так як надіюся, що огірки мої будуть іще плодоносити довго. Що хочу іще сказати, ось дивіться, в мене я поливаю з цієї сторони, так як зробила спеціально нахил грядочки. Грядка йде під кутом, під легеньким кутом, там, ну, небагато градусів, може 20. Але коли я тут кладу шланг, ось там у нас водичка з бочкою, і я отак просто кладу шланг. І вода собі тече. Я міжряддя кладу, перекладую, і я не маю турбот з поливом. Іде собі полив міжряддя. Не під корінь, тому що під корінь корінець вимивається, як знаєте, корінці у огірочків дуже низько, тому навіть слідкуйте, час від часу їх бажано підсипати. Навіть є такий спосіб, що, ну, я не можу опустити огірки, а хто вирощує в одне стебло, огірочки, ви знаєте, опускають, закручують, присипають землею, і огірки дають нові корінці, і за рахунок цього огірки оживають по новій і плодоносять довго і якісно. Ну, ось так, вірте, вірте, що перекис водню допомагає. Хоч раз в тиждень обробочку потрібно зробити, тому що, можливо, я про періодичність і не нагадала. І полив, і підживлення. Три ось таких компоненти, які в мене присутні, і маю огірки. Вже собі закрили, так, закрили, але ж закриваю завжди багато, тому що взимку допомагаємо нашим захисникам, і тому закриваю, скільки буде цих огірочків, стільки буду закривати. До побачення, дякую всім за перегляд і гарних вам урожаїв і настрою!